Вітаю! Тема нашого брифінгу – сфера харчування Тернопільщини, вакансії, навчання та бізнес. Перед мікрофонами фахівець зв'язків з громадськістю та пресою Тернопільського обласного центру зайнятості Марія Підлужна та начальник відділу організації закупівель обласного центру зайнятості Олена Коваленко. У третю неділю жовтня ми вітаємо усіх, хто працює в сфері харчування, з Днем працівників харчової промисловості та з Міжнародним днем кухаря та кулінара. Дякуємо усім, хто самовіддано та сумлінно трудиться на великих і малих підприємствах, заводах, фабриках, невеличких кав'ярнях та їдальнях, втілює свої бізнес-ідеї у сфері харчування, забезпечуючи продовольчі потреби цивільного населення, військових, внутрішньо переміщених осіб. Мирного вам неба, міцного здоров'я та нових виробничих здобутків на благо нашої країни. Сфера харчування є однією з найприбутковіших в економічній діяльності та однією із найбільш динамічних в Україні. У Тернопільській області вона посідає чільне місце. Попит на фахівців цієї сфери є завжди. Харчова промисловість Тернопільщини представлена більш ніж 120 підприємствами різних форм господарювання, у тому числі релокованими. Заводами з переробки та виготовлення молокопродуктів, хлібобулочних виробів, цукру, напоїв, консервованих продуктів, борошна та круп, м'ясокомбінатами, кондитерськими фабриками, підприємствами з виготовлення олії, майонезу, соусів, дегідрованої їжі. Вони спрямовують свою діяльність не тільки на споживачів області, але й на інші регіони, а також співпрацюють з країнами Євросоюзу. Що цікаво, що на сьогоднішній день підприємства харчової промисловості є одними із найбільших представників товарів з маркуванням «Зроблено в Україні» на полицях наших магазинів. Ринок громадського харчування – це ресторани, бари, кав'ярні, кафе, їдальні, закусочні, пекарні, кондитерські тощо. У сфері громадського харчування роботодавці Тернопільщини зараз пропонують майже 150 вакансій для кухарів, офіціантів, пекарів, кухонних робітників, барист, барменів, кондитерів із заробітною платою до 23 тисяч гривень. Також оплата праці залежить від обов'язків та кваліфікації працівника. Деякі роботодавці пропонують змінний графік роботи, розвезення персоналу додому в нічний час, стажування на робочому місці. Важливо, якщо ви мрієте про втілення своєї бізнес-ідеї у сфері харчування, то у службі зайнятості можна отримати грант до 1 мільйона гривень на відкриття чи розвиток власної справи.
Завдяки реалізації програми «Є робота» за проєктами «Власна справа» та «Грант для ветеранів та другого з подружжя», що супроводжує служба зайнятості, на Тернопільщині вже реалізовується 211 бізнесів у сфері харчування. Діють кафе, ресторани, пекарні, кондитерські, цехи з виготовлення дегідрованої їжі, напівфабрикатів, пастили та багато інших. Тут насправді ми маємо дуже багато позитивних, класних кейсів, які важко виокремити, адже втілюють свої бізнес-ідеї не лише місцеві наші підприємці, але й внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій. Ці історії насправді надихаючі. Також хочу нагадати роботодавцям, що від служби зайнятості за працевлаштування краян різних категорій можна отримати компенсації. А за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю роботодавці можуть отримати відшкодування коштів до 106,5 тисяч гривень. Про можливості навчання за сприяння служби зайнятості розповість моя колега Олена Коваленко.
Вітаю! Служба зайнятості Тернопільщини надає ряд послуг з професійного навчання дорослого населення, у тому числі і у сфері харчування. Так, за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття зареєстровані безробітні можуть отримати сертифікат на навчання, а зайняті та незайняті краяни – ваучер на навчання. Вони покривають до 30 280 гривень вартості профпідготовки. На підставі ваучерів на оплату навчання, що видають у місцевих підрозділах Тернопільського обласного центру зайнятості певним категоріям громадян, які не зареєстровані як безробітні і мають професійно-технічну чи вищу освіту, можна пройти навчання за напрямком харчові технології. За ваучером можна також здобути професії кондитер, пекар, кухар. Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. На підставі сертифікатів на навчання зареєстровані безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів служби зайнятості у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості можуть здобути професії кухар, пекар, офіціант, бармен. За сертифікатом можна також підвищити кваліфікацію, пройти стажування за різними професіями сфери харчування. У рамках експериментального проєкту ці професії також можуть безоплатно здобути учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від реєстрації в службі зайнятості. Тривалість курсів від 3,5 до 6 місяців. Форма навчання онлайн, денна або змішана. Зауважу, що центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості – це сучасні заклади освіти європейського рівня, які здійснюють курсову та індивідуальну професійну підготовку дорослого населення. У разі потреби є місця для проживання.
Також зазначу, що люди, які мають відповідні знання, уміння та навички, можуть за 2 дні підтвердити професійну кваліфікацію за результатами неформального навчання за професією кухар 3-6 розрядів в Одеському та Рівненському центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і Київському ВПУ-33. У перший день іспит з теорії, на другий день іспит з приготування страв за технологічними картами. За результатами іспиту присвоюється кваліфікаційний розряд кухаря та видається документ державного зразка. За детальнішою інформацією зверніться в місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Усі, хто бачить себе у сфері харчування, шукає роботу, планує вести бізнес чи хоче навчатися, запрошуємо звертатися у зручний для вас підрозділ центру зайнятості. Наші фахівці вам допоможуть, проконсультують, підкажуть. Дякуємо, запрошуємо вас.